Так, маємо перш за все зауважити, що цей законопроект і його ухвалення в другому читанні і в цілому дозволяє нам відкрити переговори про вступ України в Європейський Союз. Це дуже важливо, це був маяковий такий закон, який ми імплементували. Що стосується самого закону, то він діяв з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в розрізі пожиттєвого статусу для публічних осіб. Утім, в листопаді минулого року правками деяких народних депутатів статус публічної особи, яка здійснює функції держави, був укорочений з пожиттєвого до трьохрічного статусу. Але вимога Європейського Союзу, країн джі сім полягає в тому, що цей статус має бути пожиттєвий. Про що він говорить? Про те, що чиновники, які здійснюють функції держави, ставлять підписи, приймають рішення, вони мають пожиттєвий статус ПЕПів, який не дозволяє їм, скажімо так, якщо в них є незаконно нажиті гроші, їх легалізувати. Тобто публічна особа має цей статус довічно, і якщо вона йде в банк, до нотаріуса, купує якісь предмети мистецтва коштовні, вона має вказувати суб'єкту первинного фінансового моніторингу, що вона є публічною особою, для того, щоб суб'єкт первинного фінансового моніторингу здійснив поглиблений аналіз, використовуючи ризикоорієнтований підхід щодо коштів, які публічна особа хоче покласти в банк або вкласти в якусь нерухомість чи в предмети мистецтва. Це не дозволить займатися корупцією і легалізовувати кошти, здобуті злочинним шляхом.